Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, будемо пекти медовика. Скинула мені рецепт Валентинка. Я їй дякую, буду пробувати пекти такого. двісті грам вершкового масла, сто вісімдесят грам меду, чотири повних столових ложки виходить. Меду сто вісімдесят грам. Поставити, хай розтопиться. Як тільки розтопиться, всипати чайну ложку соди. І зразу виключити, відставити, хай вистигає. Тоді чотири яйці, двісті грам цукру, гарно збити. Ось, і тоді додати триста грам борошна, розмішати і виляти оцю масу сюди. Вроді так, зараз я ще раз подивлюся. Так, все правильно я сказала. Мед відправляю топитися, а яйця будемо збивати до посвітління. Це вінчики з масла. Я що робила масло, бо в мене було замало. Не хватало п'ятдесят грам масла. Я вирішила зробити. Так що я зробила. Яйця зіб'ємо. І тоді будемо випікати. Так, крем, який вам хочеться, якщо сметани, то чотириста грам сметани, сто п'ятдесят двісті грам цукрової пудри, триста грам жирних вершків. Таку, таку роблять, як сказати, перемазку. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Перевіряти готовність дерев'яною паличкою. Ось так. Такий в мене буде медовик. Ось, і зараз ще одного на закваску поставлю в холодильник. Ось, має там стояти три дні в холодильнику. Ну, подивимося. Та оце таке. Зараз готуємо одного, а через три дні другого. Добре, що світло з'явилося. Так що такі то справи. Ну, а я зараз зіб'ю. Тоді, як буду далі робити, покажу, як і що. Так, всипала соду, чайну ложку щупком. І перемішую. Ось так. Бачите, як бушує.
Треба, щоб воно краще забушувало. О, треба на вогонь, на вогні тримати і сипати на вогні. О, тепер діло треба. О! Все. Тепер це остигне. Ось хай остигає. О, куди топися? Так, нам треба, нам треба сюди всипати, ну, триста грам муки. Так, триста грам. О, все. триста грам. Не так. Думаю, чи воно мені в ту миску влізе? Напевно, що ні. Напевно, треба в другу переляти. Більшу, бо тут стільки і те. Ну, зараз подивимося. А може і влізе. Так, пусти хвилиночку. Полізло.
Я під низ підложила трапочку, таку маленьку рушничка маю, щоб миска не ковзала. Ось так. Якщо на велику бляшку один корж, якщо на маленький, то два. У мене буде два. Ось таке тісто, бачите яке. Так. Дуже м'ягесенький. Не знаю, як вам показати. О, бачите, така як мочалочка. Я чуть-чуть краї обріжу, щоб його потім посипати. Чуть-чуть. Ось. Не знаю потім, чи він рівний буде, чи я так гадаю порізати рівно. Ну, то таке. О! Дуже м'ягенький. М-м, а смачний передати не можу. О! Навіть не дуже солодкий, так кажу, як є. Дуже буде смачно. О, це я зроблю посипку. Так. У мене я чотири, його можна перерізати пополам і зробити високий в чотири слої. Ну я не буду такого робити. Так кажу, як є. Я зроблю два і все. Так. О. І буде нам смачно-смачно. З Наталкою. Будемо мати солоденьке, а то я вже геть, геть хочу солодкого. Так, так. Це нічого, що я менше стала солодкого їсти, але я від нього не відмовилася. Так, хочу чорнослив вибрати, щоб боки обробити було. Самої сметани оставлю. Так. Ось, ось, ось. Щоб посипати гарно було зверху. Так, хватить. Ось так. Ще як мені то вгадати тепер так обрізати. Щоб він завеликий не був. Ну нічого. Зараз ми все зробимо. Ось.
Так, щось таке то. І буде в нас. Валентино, дякую за рецепт. Дуже смачно. То, що в макітрі терти ще не робила. Ось. З'їмо той, буде другий. Так. Так. Ви знаєте? Хе, як я вгадала? Все супер. Бачите. І зараз поставлю в холодильник, хай він файно застигне. Ось. Країв обсипати не буду, а хто хочете, можете обсипати. Якщо вам треба десь на якийсь подарок чи що. Ну, дуже смачний. Переклад виходить. Так, щось таке то. О! Так, щось так. Є, де-не-де от чорнослив остався, ну то нічого. Я думаю, воно не посвариться, якщо той чорнослив буде тут зверху. О. Ось так. Сметана збита з цукром. Все, більше нічого. Сметана збирана в мене цей раз, бо я не маю часу сепарувати. То я збираю. Ось така я ледача. Ой. Ось так. Крихтами при, присипемо, щоб нам смачно було. Ось. І будемо смакувати. Зараз я поставлю в холодильник, він раз-два застигне. І буде дуже смачно. Наталя з Ігорем гуси пасуть. А я, а я переклада готую. Так, що ось таке то. Один темніший, другий світліший получився. Одного трошки перепекла. О, а нічого. О. Можна в блендері перебити на кришки, то вже як хто хоче. А я тако зразу.
О. А я зразу ось так. На переклада. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А, ще потім показати, який вийде. Ну, ладно, вже потім додам. О, якраз все, вся крихта піде. Дуже гарно дробиться. Дуже м'ягесенький. О, ніжненький. Дуже смачний. Так що можете готувати, кому треба, на святковий стіл. Просто, смачно і раз-два. О! Так, примну. Хочете, можете горішками собі зверху прикрасити, то вже ваше діло. О! Так що ось така красота у нас вийшла. І смакота. Ось такий. Можна було тако перерізати ще раз і положити догори, зробити такого високого. Ну, мене влаштовує такий. М-м-м, смакота небачена. Так. Посмакуємо. Наталя вже посмакувала кусочок. Сказала, дуже смачно. А я що, від мачухи чи що? Я також хочу. Дуже ніжний, дуже м'ягенький. І дуже смачненький. О, бачите, який м'ягусінький. Ось так то. М-м-м. Салат видно ще. <laughs> Як мочалка.
<laughs> Таке собі порівняння.
Ну, м'ягенький такий. Ну, переклади є, зветься мочалка. Дуже смачно. Валентинко, дякую. За пару днів ще другого зробимо. Вони досить високі получаються. Тут, якщо робити чотири, то, щоб, то він буде дуже високий. Для мене повністю два хватає. Ну, а хто хоче, може просто тонші ложити і три зробити коржі. І буде тоді так. Ось так то.
Хай всім все буде добре, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. А я посмакую, піду до роботи. Всім па-па.